Христос воскрес!
Світлим Воскресінням Христовим! Україна вже четвертий Великдень відзначає під час широкомасштабного вторгнення. І під час Страсного тижня і Вербної неділі російські нелюді, пославши ракети, вбили десятки українців, безневинно загинувших цивільних.
Бо повіки милість Його.
Молимося за Україну і сьогодні під час всеночної молилися, щоб Господь послав розум українській владі. Молилися за те, щоб єдності, яка так рятувала Україну на перших порах, ніхто не заважав і ніщо не заважало. Молилися, щоб нарешті Господь послав нам мир і зберіг Україну, Богом бережену країну нашу, її військо, її народ.
Всі використайте багатства благості. Нехай ніхто не жаліється на убогість, тому що для всіх явилося царство. Нехай ніхто не оплакує гріхів, бо прощення із гробу засяяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо визволила нас смерть Спасителя.
Величай, величай.
Ми дуже сподіваємося, що Господь почує наші молитви разом з сотнями людей, які сьогодні разом з нами були на всеночній. Христос воскрес! Світлим Воскресінням Христовим!
Святкуючи Христове Воскресіння, ми сьогодні з вами оновлюємо свою надію на перемогу правди і добра.
Віра – це те, що сьогодні об'єднує всіх українців. Віра дає нам надію на світле Воскресіння як Христа, так і всієї України. Всіх зі святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!